На заняття, а разом і на донацію прийшла у свій навчальний заклад Ангеліна. 18-річна студентка здає кров вдруге у житті та каже, страху немає, є лише бажання допомогти захисникам та перестрибнути рекорд свого дідуся.
Це дуже важливо для військових, тому що їм потрібна кров. Ось. І ще продовжую справу свого дідуся. Він є заслужений донор України. Так, здавав кров, 18 літрів крові здав. Угу.
Ви хочете побити його рекорд?
Да.
Скільки плануєте здавати?
Дуже багато планую. До кінця життя хочу, поки буде здоров'я.
На заклик про необхідність здати кров відгукнулось чимало студентів та викладачів. До слова, таким чином кров донатять вже вдруге.
Ми навчаємось, ми працюємо і ми волонтеримо. Наближаємо нашу перемогу, тому що кров потрібно здавати для наших хлопців, для наших військових. Наші викладачі і студенти активно долучаються до таких масштабних заходів. У нас і благодійні ярмарки відбуваються, і благодійні концерти. А як почули стосовно заклику по здачі крові, відгукнулися доволі позитивно.
Вагу від 55 кілограм. Нормальний тиск повинен мати бажаючий, аби стати потенційним донором. Обов'язково перед донацією ці показники перевіряють.
Ну, для того, щоб здавати кров, донор повинен бути здоровим, не мати якихось протипоказів, хронічних захворювань, мати хороший тиск, достатню норму гемоглобін в нормі. Ну і бажання. Проходить опитування, тобто доктор запитує, які захворювання, як себе почуває пацієнт, вимірюється тиск, вимірюється гемоглобін.
Вперше кров здавала Наталія Сапотніцька. Викладачка каже, почуває себе добре, тож і надалі буде донором у разі потреби.
Перший раз мене не впустили, бо низький тиск був, а так вже ніби все добре, покращуємо здоров'я, допомагаємо ЗСУ. Не страшно було, бо я крові не боюся по життю, а планую, звичайно, як тільки так зразу.
А от її колега Олексій Гуменюк сором'язливо зізнається, позаду у нього більше як 20 донацій. Викладач фізичної культури каже, чимало друзів та знайомих зараз на фронті або у шпиталях, тож це його особисте бажання.
В межах потреби, так, але більше десь там 20 разів вже здавав кров. Так. Ну як, в мене багато знайомих і там товаришів знаходяться на фронті, і доволі часто потрібна кров. Якби, якщо є можливість, чому ні? Тобто кожен повинен допомагати, як зможе.
Згуртувались та задонатили кров студенти та викладачі напередодні свого професійного дня. До слова, Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут – один з перших закладів, який долучається до таких донацій.
Такий символічний спосіб колектив і працівників, і викладачів, і студентів вирішив відзначити це свято. Це цінно, тому що це перший навчальний заклад у Хмельницькому, який проводить такі колективні походи, які ініціював він їх самостійно із виїздом мобільної бригади на територію навчального закладу.